Зранку російський дрон скинув вибухівку на жителів села Золота Балка на правобережжі Херсонщини. Поранена літня жінка. На жаль, дорогою до лікарні вона померла. Від цього ж ворожого удару, вибухової травми та поранення ніг зазнав 70-річний чоловік. Трохи раніше ударний безпілотник російської армії атакував багатоповерхівку в Херсоні. Після влучання дрона загорілася квартира з балконом на сьомому поверсі та ще один балкон на восьмому. За попередньою інформацією, загиблих та поранених там немає. Нагадаю, минулої доби, за даними місцевої влади, внаслідок бойових дій одна людина загинула, ще 11 поранені. Серед потерпілих 15-річна дівчина. Одну людину вбили, ще трьох поранили росіяни в місті Ізюм на Харківщині. Напередодні проти ночі окупанти скерували три дрони на приватний сектор. Внаслідок удару спалахнули житлові будинки. Літня жінка зазнала уламкових поранень із відкритим переломом, була госпіталізована та, на жаль, від отриманих травм померла. Серед постраждалих двоє 17-річних хлопців та 76-річна пенсіонерка. Вони доправлені до медзакладу. П'ять мирних жителів поранені за минулу добу на Донеччині. Як повідомляє місцева влада, троє цивільних постраждали внаслідок російської атаки на село Багатир. Його окупанти накрили градами. Ще по одній людині поранені у Білицькому та Родинському. Російська армія укотре атакувала і Костянтинівку. На місто та його околиці окупанти скинули 9 авіабомб. Загорілася двоповерхова приватна оселя, минулося без загиблих і поранених. Ще 9 будинків пошкоджені ворожим вогнем у Лимані. Загалом минулої доби російська армія обстріляла 8 населених пунктів Донеччини. Пошкоджені 23 цивільні об'єкти. Сьогодні вранці під час повітряної тривоги на Чернігівщині за межами населеного пункту Семенівської громади впала ворожа балістична ракета, ймовірно, «Іскандер». Крім того, в обід була тривала атака FPV-дронів по Семенівщині, було влучання у будівлю міської ради. У населеному пункті частково немає світла, попередньо минулося без постраждалих. А напередодні ввечері ворожі дрони атакували сам Чернігів. Один із шахедів влучив у багатоповерхівку. Подробиці розкаже Ярослава Марущенко.
Ворожі шахеди атакували Чернігів пізно ввечері. Один із безпілотників поцілив по п'ятиповерхівці. Спалахнула пожежа. Внаслідок російської атаки зруйновані два верхніх поверхи, потрощені автівки. Постраждали і приватні будинки. В одному з них виникла пожежа.
Двома шахедами атакували приватний сектор і багатоповерхівку. По багатоповерхівці дві квартири зруйновано, це четвертий, п'ятий поверх, 12 квартир пошкоджено, на щастя, без жертв.
Патрульні, які першими прибули на місце удару, потрапили під повторний обстріл.
Всі цілі. Пікірує знову.
Людей забирати і огороджувати місце події.
Усю ніч у Чернігові екстрені служби ліквідовували наслідки дронової атаки, локалізували пожежу, розбирали завали, а сапери перевіряли територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Внаслідок атаки ворожого дрону було завалено дві квартири. Доступ до них було обмежено. Щоб перевірити, чи немає постраждалих, рятувальники розрізали двері. Уникнути жертв допоміг щасливий випадок.
Були люди в сусідніх квартирах. На щастя, в цих квартирах, в яких був прямий приліт, людей не було.
З пошкодженого будинку рятувальники евакуювали літню жінку, а ще допомогли винести з однієї з квартир котів.
Сань, подай тяжелку.
На місці влучання російського дрону організували пункт незламності. Люди могли поспілкуватися з психологами, отримати необхідну допомогу та зв'язок і погрітися, адже ночі ще дуже холодні. Загалом понад 90 чернігівців заявили про пошкодження майна внаслідок цієї ворожої атаки. Нині пошукова операція в Чернігові завершена, триває розбір завалів, а спеціалісти відновлюють водо- та електропостачання. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Більше як 1020 ударних дронів, майже 1360 керованих авіаційних бомб і понад десяток ракет різних типів. Усе це витратили російські війська на бомбардування українських міст та селищ лише за останній тиждень. Про сотні російських обстрілів повідомив Володимир Зеленський. Ворожих ударів зазнали 11 українських областей у центрі, на сході, півночі та півдні. Президент України наголосив, таких ударів точно не завдають ті, хто хоче якнайскорішого завершення війни. Тож глава держави закликав Європу та Америку до спільного тиску на Росію, щоб змусити країну-агресорку припинити вбивати. 3 роки тому російські війська скинули надпотужну бомбу на драмтеатр у Маріуполі. Цим ударом 16 березня 2022 року окупанти вбили приблизно 500 людей, які переховувалися у приміщенні театру. Драмтеатр був найбільшим гуманітарним центром та укриттям для мешканців міста. Там перебували жінки, діти та люди похилого віку. Перед будівлею театру був напис «Діти», який можна було розгледіти з повітря. Однак росіян це не зупинило.
Це фактично замикає цикл страшних бомбардувань Маріуполя з точки зору уходу за цивільними, тому що вони розпочалися з бомбардування пологового будинку, і тут є один нюанс, про який теж варто згадувати завжди, тому що Всі діти, які народилися після бомбардування пологового будинка, через стрес вони народилися всі, хто передчасно, хто вчасно, але одразу їх там були десятки немовля. Їх за день до фактично бомбардування драматичного театру було перевезено із лікарні інтенсивної терапії, яка мала бути захоплена росіянами, от саме в драматичний театр. Вони знаходились на третьому поверсі в гримерках в драматичному театрі. Це саме епіцентр влучання бомб.
До третіх роковин трагедії Укрпошта випустила пам'ятну марку. Спецпогашення відбулося у Києві на площі перед театром Франка. Сполученим Штатам важливо не йти на так зване російське «але» щодо режиму тиші. На цьому під час брифінгу наголосив Володимир Зеленський. Президент сподівається на жорстку реакцію Дональда Трампа через додаткові умови Кремля щодо режиму припинення вогню.
Кілька партнерів, багато, чесно, вони казали, що стосується ceasefire, то нам найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське «але». Ceasefire не повинен йти разом з «але», тому що це ceasefire на 30 днів. Це не вічність, це тиша, і це 30 діб, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки. І тому, якщо русські не погоджуються, значить вони не погоджуються не з нашою пропозицією, а не погоджуються конкретно з пропозицією президента Трампа.
Збройні сили України більше не контролюють російське місто Суджа на Курщині. Відповідну карту, яка підтверджує відхід українських воїнів з міста, вранці оприлюднив наш Генштаб. Суджа перебувала під контролем ЗСУ з серпня минулого року. Володимир Зеленський наголосив, Курська операція виконала своє завдання, адже відтягнула російські війська з Покровського, Харківського та Сумського напрямків. Президент України додав, українське військо продовжує стримувати угруповання Росії та КНДР на Курщині. Оточення наших військ немає. Герой нашого наступного сюжету на війні втратив обидві руки. Ще в лікарні під час арт-терапії спробував малювати, попри те, що хисту до цього ніколи не відчував. Малювання настільки захопило Володимира, що має кілька десятків картин. За 2 роки захисник отримав протези, адаптувався сам і нині допомагає шукати шлях до зцілення іншим ветеранам.
Насадка, яка суто під протези служить, щоб протезом можна було керувати повністю, можна було самому крутити кермо. Друге якесь удосконалення — це була кнопка старт-стоп, щоб просто можна було би заглушити і завести самому. Ну і, звичайно, Коробка автомат.
Володимиру 29. На війні він втратив обидві руки. Та попри це чоловік уже півроку кермує автомобілем.
Тренувався в себе вдома, там, де менше машин. Найдовше, куди я їздив, це був Київ. Це була дорога туди і назад, це десь в районі 1000 кілометрів.
Володимир живе у невеличкому селі на Тернопільщині. Коли почалася війна, був за кордоном, працював у Польщі.
Подзвонив до батьків, сказав, що почалася війна. Вони сказали, що я щось, мабуть, жартую або що. 1 березня я вже тоді зміг повноцінно повернутися додому.
Військової підготовки Володимир не мав. Спочатку потрапив у добровольче формування, далі у підрозділ сил спецоперацій.
Було все дуже складно, все особисто для мене і морально, і фізично. Тому що чим далі ти заходив в цю підготовку, тим більше ти розумів, на який ризик ти йдеш. Особливо, коли вже були знайомі, друзі, які отримували поранення.
Поранення Володимир отримав у 23-му біля Часового Яру на Донеччині. Вибухівка з дрону повністю засліпила очі, він думав, що осліп. Про те, що очі вціліли, але немає рук, зрозумів лише у шпиталі. Каже, найважче було зізнатися мамі.
Прийняти самому, що з тобою щось сталося, це було простіше, тому що я в якійсь мірі був все рівно до того готовий. Приїхала спочатку подруга моя близька, і вона, скажімо, мабуть, той найважчий час вона допомогла мені якось, хоч якось усвідомити, що там відбувається, як жити далі. А після цього приїхала мама.
Відтоді мама для Володимира стала руками. З ним була у кожній клініці, а їх було чимало. Вона підтримувала усіх поранених.
Не його одного. Ми були в Тернополі, всі хлопці, кому потрібна була допомога, я всім допомагала. Вони були без ніг. Ну як? Він хоче кави. Я кажу, вночі, ранком, коли ти хочеш. І вони кличуть, а Володя сміється і каже: мамо, ви так барменша вже.
Саме вона підштовхнула сина до малювання. Тоді у лікарню приходили волонтери, які проводили арт-терапію.
Перший раз, як ту картину він малював, а ось така появилася, знаєте, ну, що я можу, я можу. Другий раз, другу картину намалював, і вже третій раз він вже чекав, коли Олена прийде. І він вже почав, я зрозуміла, що в нього вже був зовсім другий настрій, він вже хотів жити.
Пензлика кріпили до залишків руки. За півроку Володя написав 30 картин. Протезували ветерана у США. Мама також була поруч. Потім завдяки малюванню він освоював нові протези. Їх треба було вивчити та звикнути жити з ними повільніше, бо кожен рух потребує додаткового часу.
Менше на це увагу звертати, або спокійніше, скажімо, до цього ставитися. Тому що протези є протези, і цього факту не зміниш, але щоб вони дійсно стали якоюсь певною частиною мого життя, і я не сприймав їх як щось таке, що буде мені заважати, скажімо, жити.
Володимир нині має чимало виставок.
Важко пригадати шкільні там роки чи будь-які інші, коли б я там свідомо сказав, що я любив малювати або щось такого плану.
Це було таке для мене відкриття, мабуть, про те, що можна навіть в таких обставинах робити такі роботи.
Олена Хмельницька – це та волонтерка, яка у лікарні організувала арт-терапію. Нині організовує виставки не лише Володимира, а й інших ветеранів. На зустрічі запрошує молодь. Каже, це крок до соціалізації. Володимир їм пояснює, як комунікувати з ветеранами у цивільному житті. А ще ветеран відвідує лікарні із пораненими військовими. Своїм прикладом мотивує тих, хто лише починає нове життя зі своїми травмами.
Кому хочу допомагати? Ну, мабуть, всім тим, кому це потрібно, особливо найбільше, найважче, там, де, можливо, немає підтримки.
Володимир їздить на велосипеді, кермує машиною, пише картини та пішов на навчання. У Богословській академії на Волині вчиться на капелана, бо точно знає, життя продовжується. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.